Музыку.
Танцює Ембер. Танцює Рой. Танцює Полі. І танцює Хеллі, да? І Маша танцює.
Они ходят мывать все вместе.
Хочуть танцювати. Всі разом хочуть танцювати.
И Полі ходит мывать. И Хелли ходит мывать. Мамы. Сейчас?
Машенька, ти всіх не забирай, ти не зможеш їх всіх забрати. Давай.
А мы поем, мы будем мывать.
Ой! Упала! Упала. Ембер. Ти яка класна Ембер з яким бантиком, да? І в тебе є такі бантики? І Хеллі. Хеллі. Чик. Ой, Дампу. Дампу там одинесенький стоїть, скучає, да? Дампу, не скучай. Полі попав в аварію, да?
Вот там лапу.
Де?
Там.
Ой-ой-ой-ой.
Я хочу мывать.
Танцюй. Рой і Полі танцюють. А Хеллі, Ембер і Дампу дивляться. Да?
Угу.
Дивися.
Сейчас. Ой.
Ну, давайте, танцюйте.
Эй. Эй.
Да.
День.
Дінь. Так, у Роя аварія. Аварія. Шасі. Зараз ми зробимо йому ремонт.
Бушок.
Да. Опа. Тихо. Давай, почекай.
Так. Опа! Може, хай Рой з е, Ембер танцює?
Да.
Да, давай Полі посадим, а?
Хи.
Вони всі не можуть танцювати, доченька. Ембер. Привіт, Рой!
Привет, Эмбер.
Як в тебе справи?
Я хочу.
Ти танцюєш? І я хочу танцювати з тобою. Давай будемо танцювати.
Ой, музыка окончила.
Музика! Зараз ми включимо музику.
Да?
Да.
И я хочу мамы.
Хто ще хоче з нами? І Полі хоче. Але Полі не так давно попав в аварію. Полі, може ти полежиш просто?
Да.
Давай будемо відпочивати. Хай Полі відпочине.
Эй.
Полі, ти лежи. А ми будемо танцювати.
А я вот.
А ми будемо танцювати. Рой і Ембер танцюють.
Эй. На. Давай гладь. Мамы.
Давай. Ха-ха-ха! Як весело!
Я высоко.
І високо!
Я, я высоко. Я хочу выше.
Ще вище!
Да.
Ми і так високо пригаємо. Ой! Це дуже високо.
Можно я высоко.
Привіт, я танцюю з Ембер. Я Рой, робокар Рой, і танцюю з Ембер.
А я танцую тоже гэмаем.
Полі проснувся?
Да.
Полі вже здоровий?
Да.
Виздоровів? Не хворий? По ньому не дуже видно. Ой, і Хеллі. О, яка тут вечірка! Як все класно і весело! Ви танцюєте?
Угу. Ой.
Ух ти!
Мене мій дог.
Хто у тебе?
Мій дог. Дивись.
Дивлюсь. А, маячок.
І тебе мій дог.
І в мене маячок. Да, це щоб мене знайшли потім. Коли закінчиться пальне, да?
Не на батарейках.
Ой.
Хто? На батарейках? У нас не закінчиться пальне, бо ми електро, на електриці. Електромобілі? Машенька, це електромобілі, да? Отак-то. У нас стоїть сонячна електростанція.
А я хочу вот самое.
І коли в нас, ми бачимо, що у нас закінчується запас електрики, ми підлітаємо і під'їжджаємо до сонячної електростанції і заряджаємося. Да? А якщо в нас якісь проблеми, ми телефонуємо кому?
Дин.
Джин!
Эй, идем, Дин.
А де Джин?
Не знаю.
Всі попадали.
Ай, а я.
Дивись, як всі лежать. Всі потомилися, дивися, всі лежать, потомилися.
Я.
Ай, натанцювалися, да?